Добрий день, шановні колеги. Починаємо наш черговий брифінг. І сьогодні в нас в гостях начальник управління культури і туризму Донецької обласної державної адміністрації Вікторія Точена. Пані Вікторія, доброго дня.
Доброго дня, рада всіх чути, бачити і дуже дякую за запрошення.
Ну, ми традиційно побудуємо нашу роботу. Спочатку невеличке вступне слово, чим живе культура Донеччини в ці непрості часи, а після того, якщо у колег будуть якісь питання, будемо їх вам ставити. Прошу.
Ну, головне питання, яке я сьогодні б хотіла винести і проговорити, і про що говорити, це саме переосмислення нашого пам'ятника видатного скульптора Івана Кавалерідзе, це так званого пам'ятника, яке раніше мав назву історії і монументального мистецтва. Це пам'ятник, який знаходиться у Святогірську, пам'ятник в минулому мав назву Артема, але на сьогоднішній день підготовлені всі документи, схвалені на Координаційній раді в Міністерстві культури, і ми отримали дозвіл на те, щоб цей пам'ятник внесли в державний реєстр з новими назвами. Це назва в нього пам'ятник авторства видатного скульптора Івана Кавалерідзе, пам'ятник монументального мистецтва і пам'ятник технічного значення. І пам'ятник має національне значення, він буде збережений, переосмислений, і я сподіваюся, що він в подальшому таки буде виконувати роль родзинки розвитку, туристичного розвитку, економічного розвитку, культури, історії нашої Донеччини.
Дуже дякую. А чи може цей пам'ятник стати таким собі центром, навколо якого формується музей тоталітарного минулого? Бо у багатьох країнах пострадянських є такі музеї, туди звозять там Леніних і всіх інших з усіх окраїн, і це дуже популярні речі, бо для певної частини світу це якась така історія, екзотика і все інше. Це для нас не дуже добре минуле, а для них це екзотика, на яку вони їдуть і хочуть платити гроші.
Звичайно, коли ми говорили про переосмислення самого пам'ятника і говорили про те, що необхідно зберегти нашу історію і наших митців, які працювали, ну не пощастило їм народитися в сучасному часі, а народитися, коли бурхлива історія 17-го, 20-х років, 27-х, коли вони не могли творити, То тим самим ми і говорили про переосмислення і визначення площадки, де можна було розмістити музею тоталітарного режиму, звести туди всі ці декомунізовані, деколонізовані пам'ятники і пам'ятні знаки, аби можна було вивчати історію, показувати, говорити і проговорювати про це. Звичайно, таку ідею ми розглядали, і попереду буде і обговорення, і визначення місця, де це буде, і яким чином це вплине на ще одним із туристичних маршрутів нашої Донеччини в подальшому.
Ви не відслідковували, на території області відбувається деколонізація і декомунізація, і вона, відверто кажучи, відбувається дещо стихійно. Чи не втратили ми вже якихось цікавих історичних або культурних речей через такі от дії? Чи все, що там зноситься, не має жодного ані культурного, ані історичного сенсу? Це все типові пам'ятники там з гіпсу, бетону, не авторські, і вони не є пам'ятниками, я не знаю, там історії чи культури, культурними якимись пам'ятками?
Процес декомунізації в нашій області розпочався ще з 2015 року, з моменту прийняття закону про декомунізацію. Донецька область одна з найперших пішла на реалізацію цього закону і відслідковувалися, скажімо так, що всі Леніни, ну майже всі Леніни і якісь на той час видатні постаті Радянського Союзу, вони типові пам'ятники, штамповані і не мали ніякого авторства. На сьогоднішній день для нас на території Донецької області це саме пам'ятник Артему Кавалерідзе, який має і наукове значення, який має і історичну цінність, і він зберіг свою аутентичність, майже зберіг, незважаючи на проведення реабілітації цього пам'ятнику декілька разів. Єдине, що змінилося, це його колір, але він не змінив не структуру бетону, з якого був зроблений на той час. Це взагалі прорив науки і техніки, це збереження, до речі, на сьогоднішній день пам'ятників Кавалерідзе, які були в бетоні, залишився в Україні і в світі один єдиний – це пам'ятник Артему. Тому говорити про те, що ми там щось втратили, і це були такі видатні скульптори, які б готували ці пам'ятники, ми не можемо на сьогоднішній день говорити, але те, що зберегти необхідно і показувати тоталітарний режим і про це говорити, звичайно, це необхідно. І ще буде час збирати після війни, після закінчення війни, робити площадки і робити, як ви сказали, парк скульптур тоталітарного режиму.
А ще таке запитання, можливо, воно не дуже пов'язане з цим процесом, а не аналізували, які культурні об'єкти, це навряд чи пам'ятниками можна назвати, втрачені у Маріуполі, бо я знаю, у Маріуполі була дуже добра школа мозаїки, є там всесвітньо відомі мозаїки в Маріуполі лишилися, принаймні там, так.
Але Горської.
Але в якому вони стані? Можливо, у вас є якісь там неофіційні відомості про ці витвори мистецтва?
З неофіційних даних, те, що ми змогли проаналізувати інформацію, то майже всі мозаїки, які були створені Аллою Горською в Маріуполі, то вони знищені. Вони не збереглися і вони не аутентичні. Але сподіваємося на те, що, можливо, будуть збережені якісь частки їх, не зруйнуються вони 100%, що можна буде хоча б частково відновлювати, реабілітувати їх, реставрувати і доводити про те, що на території України є митці з світовим ім'ям. І по їх на сьогоднішній день розробкам навчаються у світових архітектори світового масштабу сьогодні вивчають досвід роботи наших митців, в тому числі і Алли Горської, в тому числі і Кавалерідзе. Я вам повинна сказати, що те, що ми відслідковуємо і по Бахмуту, наприклад, у нас дуже багато руйнації, і ми навіть не можемо сказати, скільки і чого там залишилося. Все, що ми бачимо, і те, що доходить до нас, це майже 90% це руйнації, просто руйнації. І тому ми неодноразово зверталися і до міністерства, і сьогодні ми говоримо про те, що вже необхідно розробляти нову практику щодо реставрації і відновлення тих об'єктів з використанням тієї ж практики Дрездена, Німеччини, яка відновлювалася майже 80 років, реабілітувала свою спадщину. Або це пражська практика, або це практика Франції. Ну, тобто є над чим працювати і що вивчати. Ви абсолютно праві, що навіть збирати і відновлювати нам прийдеться і ті наробки, які робили свого часу на зупинках тролейбусів. Тобто для нас відновлювати і говорити про те, що це необхідно робити, буде підлягати і мозаїка, бо це монументальне мистецтво, і історія, і архітектура.
Чи не збирається управління запускати якусь інформаційну кампанію, чи, можливо, роз'яснювальну освітню кампанію щодо цінності всіх цих витворів? Бо коли ми там дивимося, як люди обговорюють цей колишній пам'ятник Артему, вони бачать в ньому лише радянського ідола, радянського вожака тогочасних сепаратистів, як вони кажуть, але при цьому не бачать величезного культурного насліддя в цьому витворі мистецтва. Те ж саме можна сказати, що там свого часу спілкувався з різноманітними архітекторами, які кажуть, що на території Донецької області дуже багато житлових будинків там у конструктивістському стилі, який зараз у світі є дуже, дуже коштовний, насправді, дуже цікавий для всіх, але люди, які в цих будинках живуть, не відчувають цієї от історичної якоїсь спадщини, причетності. Те ж саме ми можемо сказати про мозаїки. Для нас це звичайні мозаїки на фасадах будинків або десь там в ресторанах в громадських містах. А насправді багато хто з нас не відчуває їх справжню культурну цінність, бо там ми вішаємо кондиціонери, штукатуримо це гіпсокартоном і таке інше. Чи немає бажання запустити таку просвітницьку кампанію?
Ну, якщо ви замітили, то ми на своєму сайті, звичайно, кожного разу надаємо цю інформацію. Ми працюємо з нашими управліннями культури на місцях, які повинні про це говорити. Що стосується пам'ятника Артема, то авторитетний мистецтвознавець, художник і видавець зі Львова, вивчавши роботи і життя Кавалерідзе, це Лужецький, він зробив наступний висновок. Я навіть його зачитаю. Для Кавалерідзе це була лише нагода створити щось геніальне і скульптуру небаченого масштабу. І він це створив. І всі фізіогномісти, які досліджували цей пам'ятник, вони говорять про те, що він більш схожий на Кавалерідзе в молодості, аніж він схожий на Артема. Це пам'ятник кубізму, яких всього було у світі 4. І більш за те, що ми будемо проводити роботу щодо внесення його до спадку ЮНЕСКО. Це дуже доволі довга робота, коштовна, але з цим необхідно працювати.
Говорити, навіть досліджувати про те, що він не тільки носить історичний якийсь прошарок для митців, мистецтвознавців, це ще і науковий, я повторюсь, використання бетону того часу братями Орленка, які розробили, повторення його в світі немає. Він єдиний от по тим розробкам, які вони зробили саме для цієї гори, на ту висоту, на той момент встановити його, і аби він витримав і Другу світову, і сьогоднішню війну. Я більш того хочу сказати, для нас цей пам'ятник – це як непокора. Бо батальйон Кульчицького підняв свій прапор, підняв прапор України над Святогірськом, і його бачили з усіх куточків, і це ще був одна така непокора про те, що тут Україна, вона була, є і буде. Ніхто не збирається. Ви знаєте, ми повинні вивчати свою історію, вивчати своїх науковців, вивчати людей, які творили і працювали заради України, і не говорити про те, що переосмислювати взагалі-то всіх цих Артемів і так далі, і вивчати їх найсправдішню цінність для України, аби вона не повторилася. Що стосується Кавалерідзе, то совєти знищили повністю всі наробки Кавалерідзе. І як людину, яка працювала в театрі, режисером, постановником, і як людина писала для театру, і як людина, яка була автором і скульптором багатьох робіт своїх. Ну, історію необхідно любити, вивчати і не допускати повторення того, що є в світі.
Дякую. Можливо, якісь запитання є у колег щодо культурного життя області. Можна їх ставити або десь тут прямо в нас в трансляції, або писати в єдиний інформаційний центр, в наш спільний чат. А я ще хочу спитати вас про виставку, яка нещодавно відкрилася у Дніпрі. Дуже цікава виставка і дуже цікавий підход до формування цієї виставки, бо це виставка об'єднана не одним автором, а темами.
Дякую.
Там практично є автори, які дали туди по одній роботі, це дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка, щодо цієї виставки і які подальші плани. Я знаю, що матеріалу у вас значно більше, ніж вдалося розмістити в цих залах.
У нас матеріалів набрано більше 500 робіт, і ми продовжуємо з цим працювати. Для нас народження цієї виставки було для того, щоб показати і кричати всьому світу про те, що робиться у нас на Україні, про те, що нищиться наша культура, Це не війна за територію, це війна за знищення нації. Тим більше ми в цій виставці хотіли показати роботу Збройних сил України, Національної поліції, рятувальників, лікарів, Хотіли показати роботу наших освітян, працівників культури. Ну і загалом, звичайно, через весь цей спектр це військових журналістів, взагалі-то фотографів. Нам роботи надали більше, ніж 30 авторів. І тому, коли ми вже кинулися робити цю виставку, ми її вже так компонували і хотіли показати. Роботи повинні були бути дуже якісними, а ми її збирали і описували по всіх сайтах, де змогли знайти, з ким ми можемо контактувати. І збір цих робіт продовжується на сьогоднішній день. Якщо ви замітили, то ми говорили і про школи, і про роботу волонтерів. Тобто нам хотілося показати взагалі-то незламність українського народу в об'єктиві. Те, як бачить це журналіст, фотограф, митець, який працює сьогодні на війні, ризикуючи своїм життям, ми бачимо, дивлячись на весь цей жах. І виставка все одно закінчується позитивно, не завжди буде війна, буде відродження України. Тим більше, що у нас був досвід, коли ми відкрили свою першу виставку робіт вибачаюся, співпрацювали з 93-ю бригадою, Рибаковою Оленою, яка є прес-секретаркою цієї бригади. І ми вивозили ці роботи з театром, який гастролював в Німеччині. Ми бачили, як люди переоцінюють ті кадри, які вони дивляться з екранів телебачення. У нас в наступному році також є плани щодо гастролів нашого театру за межами нашої країни. І ми будемо просити авторів дати дозвіл вивести цю виставку, аби показати наживо, скажімо так, з тією історією, яку ми вкладали в цю виставку. І люди повинні, пересічні люди тих країн, де буде гастролювати театр, а це і Франція, і Молдова на наступний рік у нас також заплановані, де можна буде показувати і говорити про те, що відбувається в Україні. І це не будуть говорити політики, це не будуть говорити офіційні люди, це будуть говорити фотографи через свої роботи і наші митці, які працюють на сцені в театрі. Дякую.
Можна додати дещо про те, як там життя Маріупольського театру. Я так розумію, що він відновив свою роботу і активно гастролює. Може, у вас є якісь ще подробиці щодо його сьогоднішнього стану, трупи саме?
Так, на сьогодні, якщо ми говоримо про наш театр, який залишився в Маріуполі, то 80% акторів і скажімо так, трупи театру залишилися на території і не вийшли з Маріуполя, і вони залишилися працювати там. В минулому році, в червні місяці, ми відновили роботу, поклавши обов'язки виконання директора театру на режисерку, яка працювала в театрі, Людмилу Колосович. За невеликий час до театру приїхало всього 7 людей, які працювали в театрі, і вони відновили свою роботу. Зараз театр працює на сцені Ужгородського обласного театру в Закарпатській області. Люб'язно нам надали таку можливість. І сьогодні трупа складається з 34 акторів. І, на превеликий жаль, саме маріупольських акторів, які раніше працювали, на сьогоднішній день це 4 людини, 4 актори, які працюють і продовжують піднімати дух, і в подальшому вони відновлять цю роботу. Ми плануємо на те, що Маріупольський театр повернеться на терени Донецької області і буде активно гастролювати, і це буде єдиний театр, єдина трупа після деокупації території і Донецьківці, і Маріуполя, які будуть працювати і відновлювати, і показувати свою роботу українського театру. Це одне. І з першою виставою, яку відновив свою роботу, це була «Життя Стуса», по мотивам «Життя Стуса. Крик нації». Це щось було своєрідне до нашого театру, до нашої Донеччини. Крик нації. Ми передали всі свої емоції, які хотіли сказати. Сьогодні театр активно гастролює, в нього в постановках вже 8 вистав, які є його наробками, і це нові вистави з новою трупою. І сьогодні у нас пані Колосович працює над новою постановкою по мотивам віршів маріупольських авторів. Не буду зараз нічого говорити, бо перш ніж вийде вистава, прем'єра 14 жовтня, ми плануємо її привезти ще 27 жовтня у Київ, і більш детальніше на наших сайтах ми будемо писати про прем'єру вистави.
Дуже дякую. Напевно, на завершення вже ще маленьке питання щодо діяльності наших музеїв, які були евакуйовані з території Донецької області. Наскільки я знаю, що Ну, частину музеїв все ж таки вдалося евакуювати разом з колекціями, які там зберігалися. Що зараз з цими колекціями і чи є бажання, можливо, поступово починати їх показувати десь за межами області? Бо ми всі розуміємо, що музейні колекції живуть лише тоді, коли з ними спілкуються відвідувачі, а не коли вони зберігаються в запасниках. І при цьому, наскільки я знаю, там є дуже цікаві речі в тих колекціях, які були евакуйовані з території Донецької області.
На превеликий, так, ви абсолютно праві. Ми з 17 музеїв змогли евакуювати десь де на 80%, де першу-другу чергу, в залежності від того, як розверталися бойові дії, евакуювали в більш безпечні місця. На сьогоднішній день ці колекції зберігаються і ми не маємо права зараз їх робити експозиції, бо ви знаєте, що на території України заборона на проведення показу експозицій. Як тільки буде якийсь дозвіл, то, звичайно, ми зможемо це робити. Нам є що показувати. У нас були шалені колекції і в Краматорську є що показати, і в Слов'янську, і ми евакуювали відсотків на 70-60 і бахмутські колекції, особливо намагалися зробити евакуацію саме архіву, який зберігався в краєзнавчому музею, аби в подальшому історики могли вивчати історію і краю, і Донеччини взагалі, і Бахмуту, все в залежності від ситуації. На сьогоднішній день мова про експозиції не ведеться, бо вони зберігаються за наказом МКІП, і МКІП сьогодні розпоряджається державною часткою колекцій, які відносяться до музейні колекції, це є державна частка музейних колекцій, і за їх зберігання відповідають не тільки музеї, але й держава, і ми в особі управління культури так само приймаємо в цьому участь. Як тільки буде можливість, звичайно, ми це будемо робити. Але я чесно скажу, небезпечних місць в Україні, де можна було би показати колекцію, на сьогоднішній день ні. Навіть місця, де ми зберігаємо колекції, ми про них не проговорюємо. І коли ми проводили евакуацію, то ми евакуювали не тільки музейні колекції, ми співпрацювали з митцями, навіть митцями, які виїхали на початку війни за межі України, то ми допомагали їм евакуювати і частку приватних колекцій, працювали із ними, хто до нас звертався. Сподіваюся, що все повернеться на Донеччину. Ні, я впевнена.
Поповнюються ці колекції, бо, як ми знаємо, війна – це завжди не лише там страждання і горя, а перш за все через те, що війна – це страждання і горя, а це провокує творчість творчих людей, і вони дуже глибоко переосмислюють всі ці події. І, наскільки я знаю, там дуже багато зараз в мистецтві в українському якихось там витворів, пов'язаних з війною, дуже неочікувано переосмислена ця тема, проаналізована ця тема. Займаються музеї поповненням цих колекцій?
Краєзнавчий музей на сьогоднішній день у нас проводить аналітику, моніторинг, наукову роботу і набирає колекції для експозицій, які будуть стосуватися саме сучасної війни. Художній обласний музей співпрацює з авторами, митцями, проводить арт-резиденції, і на арт-резиденціях, от остання арт-резиденція була, яку проводили спільно з 6 областями, і наші митці були представлені 4 художниками. І сподіваємося на те, що художники і митці будуть також дарувати свої картини музеями, аби вони поповнювалися ці наші колекції. Ну і або принаймні ми співпрацюємо з митцями, які надають свої колекції для приватних своїх виставок. Ми також працюємо і в цьому напрямку. Сказати, що сьогодні дуже активно ми поповнюємо свої колекції, на превеликий жаль, я не можу. Але ми співпрацюємо, працюємо над цим.
Дякую за відповіді. Можливо, ще у колег у когось є питання, бо в мене питання вже вичерпалося. Я, здається, спитав все, що можна було спитати. Колеги
Дякую за запитання.
мовчать, не пишуть. Дуже дякую за цю розмову і ще більше дякую за те, що співробітники культурної галузі роблять попри війну і продовжують дарувати красу всім мешканцям Донеччини, де б вони не знаходилися. Бо дехто вважає, що під час війни це неможливо і не варто, а насправді це найголовніше. Це та віддушина, яка дозволяє нам кожного дня жити і пам'ятати, що є речі не лише важливі, а ще й красиві, і яка красива Донеччина, це також варто пам'ятати кожного дня. Дуже дякую за цю розмову і до наступних зустрічей.
Дякую, на все добре, гарного дня.